Друзі, всім привіт! Сьогодні буду готувати дуже смачне медове печиво і хочу поділитися з вами цим рецептом. Тому починаємо готувати. Тут в мене одне яйце і один жовточок, а білочок я залишу на потом, нам потрібно буде. Додаю у яйця цукор, трішечки солі, ванільний цукор і мед. І все це треба нам добренько перемішати до однорідної маси. Додаю олію, додаю борошно. Борошно в мене вже просіяне. І додам ще дві чайні ложки розпушувача. Далі робимо ось такі кульки вагою п'ятдесят грамів і будемо формувати зараз наше печиво. У мене тут один білочок, його треба трішечки ось так збити. Змащуємо білочок. А ось тут в мене горішки подріблені. І ось так макаємо в горішок. Ось таке печиво.
Печиво ложимо один від другого на три-п'ять сантиметрів. Випікаємо у розігрітій духовці на сто вісімдесят градусів хвилин п'ятнадцять. Пройшло п'ятнадцять хвилин, ось таке печенька медове пахуче в мене получилося. Ось такий швидкий і дуже смачний десерт я з вами сьогодні приготувала. Тому швиденько заварюємо чай або каву і насолоджуємось. Хочу розламати і показати, яке печиво в мене вийшло всередині. Дивіться, дуже смачне і дуже корисне печиво. Всім смачного, друзі! І до зустрічі!